Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку всім миру й тепла! Малята, сьогодні, коли я к вам поспішала, на дорозі побачила дивну річ, яка світилася різними кольорами. Може, ви знаєте, що це і для чого вона потрібна? Так, ми охоче тобі розпо- розповімо про цю річ. Це світлофор. Він допомагає пішоходам безпечно переходити вулицю. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипни лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. А щоб ти добре запам'ятала, ми з малятами зробимо аплікацію. А перед цим зробимо пальчикову гімнастику. На дорозі світлофор. Електричний це прибор. Різним кольором горить, всім машинам говорить. Як червоний загорить, стій, нікуди ти не їдь. Жовтий трішки почекай, а зелений вирушай. Зробимо аплікацію за таким зразком. Для цього нам буде потрібно прямокутник чорного кольору і кружечки червоного, жовтого і зеленого кольорів і клей. Беремо кружочок червоного кольору, намащуємо його клеєм і приклеюємо його зверху. Це в нас буде червоний колір світлофора. Беремо кружечок жовтого кольору, теж смащуємо клеєм і приклеюємо його посередині. Ось так. Беремо кружочок зеленого кольору і приклеюємо його знизу. Ось такий світлофор у нас вийшов. Дякую вам, малята, за науку. Тепер я знаю, для чого потрібен світлофор. І я завжди буду дотримуватись правил дорожнього руху. До побачення, мої любі! Чекаю на ваші роботи.